Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні позаду мене маса інформації. Бачимо, як люди зараз ходять по ринку. Знаходимось ми у місті Львів на Carbazar. Будемо сьогодні оглядати, які ж автомобілі продаються. Звичайно, побачимо ціни. Ну і не забуваємо, друзі, підписатись на канал, поставити жирний палець вгору. Активовуємо, до речі, дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Поїхали! Так, ну що, на ринку автомобілі є, продаж відбувається, але завжди потрібно перевіряти автомобіль перед купівлею. Тому я завжди рекомендую, якщо вже ви зібрали щось придбати, то обов'язково потрібно відкривати історію автомобіля. Рекомендую вам це робити на CarVertical. Вводимо промокод ROMA або переходимо за посиланням знизу і отримаємо 100 гривень знижки. Перевіряйте історію, тому що історія дуже часто може ховати за собою дуже-дуже багато, багато цікавого, а якщо купити без історії, то потім може бути багато сумного, тому краще це робити завчасно. Ну що, бачимо, що в кадрі Opel Zafira, 11 рік, 7500, 1,7 дизель, 225 заявленого пробігу. Ось такий автомобіль. Якщо відкритий, ми зараз навіть заглянемо в салон. Легенько заглянемо, так? Бачите, що відразу скажу на ринку. На ринку є особливість в тому, що на ринку всі автомобілі є гарно помиті, чистенькі, красивенькі, тому треба розуміти, що купляти просто очима, дивлячись на гарний вимитий чистенький автомобіль, це не варіант. 11 рік, 8400, Mazda 3, 1,6, кондиціонер, сервісна, дизель, механіка. 151 тисяча заявленого пробігу. Ось такий автомобіль. Міський варіант буде добре. Хлопці, хтось є з продавців? Хлопці мовчать, а ми заглянемо. А ми заглянемо і бачимо, що в салоні також все чистенько, все помито. Добре. Рухаємось вперед. Наступний серйозний автомобіль для серйозних пацанів. BMW X5. 11 рік, 18800. 3,0 дизель. 205 заявленого пробігу. Бачимо, що автомобіль пригнаний з Америки. І ціни, звичайно, на них вже стали досить цікаві. Реально машинка класна. Бачимо, безключовий. Для керування, для всього. Єдине, що потрібно, це обслуговувати. Обслуговувати BMW хоче. Це факт. Звичайний бачимо руль, не спорт. Гарно пахне в автомобілі. Також бачимо, що автомобіль весь чистенький і готовий до продажі.
Рухаємось далі. Наступний Qashqai 11 року, 12650. 2011 рік, так, це вже у нас було, значить, повторююсь я, пробіг 207 тисяч. Так, в салоні чистенько, гарненько. Все готово. Все, хлопці, гарний вам продаж. Ідемо далі. Наступний Nissan X-Trail, 11 рік, 12200. 2,0 дизель. 218 тисяч заявленого пробігу, телефон в кадрі. Чи відкритий? Зараз ми заглянемо. Можливо, щось також гарно пахне. Автомобіль готовий до продажі. Ідемо далі, рухаємось вперед. Зефіра, до речі, дуже цікавий екземпляр з тонованими фарами. Бачите, як поруч стоїть автомобіль, звичайні фари і з підтонованими. Власник заморочився, щоб це було красиво. Наскільки це з практики, це вже друге питання. 11 рік, 8200, 1,7. Механіка, 258 заявленого пробігу. Відкрито. Так, наступний варіант, також цікавий варіант, це Nissan Qashqai. Один із автомобілів, які на ринку, треба визнати, номер один по продажах. Люди проявляють ініціативу, купляючи такий автомобіль, все-таки... Оп, секундочку, нас тут трішки зарулилося. Треба виключити авто цей підтримочку. Так, по інформації, 13 рік, 12350, Qashqai, дизель 1,5, 186 заявленого пробігу, комплектація Bose. Ось так буде. Все серйозно. Ну, гарні комплектації автомобіль, друзі, я вам так скажу, це те саме, що гарний ремонт в будинку. Дивіться, наскільки це все кльово. Реально, чесно скажу, я двома руками за гарну комплектацію.
Чи це краще, чи це гірше, однозначно краще. Купляючи, до речі, новий такий автомобіль в такій комплектації, треба буде за це заплатити більше. Ми рухаємось далі. Тауран в кадрі, 2007 рік, 8450, 1,9 дизель, 223 тисячі заявленого пробігу. Я думаю, всі пригадуємо, з пробігами сьогодні також два слова скажу. Всі пригадуємо, як був момент, коли пробіги всі були 180 тисяч. Ну, тепер бачимо, що щось змінилося і реалії стали краще. Реалії, що, мабуть, щось з пробігами тепер більш реальне. Так, Citroën в кадрі, C4, категорія Універсал. Давайте глянемо. 2008 рік, 6850. 2,0, дизель, 280 тисяч заявленого пробігу. Автомат. До речі, тут стоїть правильний автомат. Давайте перевіримо, чи так воно і є. Якщо автомобіль відкритий. Автомобіль чистенький, готовенький для продажі. Бачите, як воно виконання, переключення. Є нейтраль, це означає, що це робот. Наче все добре, а ми йдемо далі, рухаємось вперед. Гарний, цікавий автомобіль, але, як кажуть, на того, хто має бажання придбати саме в такому виконанні кузова Passat CC. 13 рік, 12750, 2,0, 125 тисяч заявленого пробігу, автомат. Знаємо, що ось цей низ є занижений. Автомобіль виглядає досить круто. Розроблявся він компанією, як, скажімо, по дизайну заморочились. В салоні все класно. Бачимо, що немає рамочки. Одним словом, цікава, цікава модель. Тому, хто хоче щось таке пацаняче, на ринку таке продається. Ідемо далі, рухаємось вперед. Volvo V50. Автомобілі, які останнім часом чомусь випали з фокуса, чомусь їх стало менше на ринку, але реально автомобіль вартує уваги, це факт. По інформації, 11 рік, 8750. 1,6 дизель, механіка, 230 заявленого пробігу. Виконання кузова бачимо завжди в універсалі.
І в салоні бачимо шкіряний салон. І все також готовенько, культурненько. Автомобіль готовий до продажі. Будемо так казати, як є. Йдемо далі. Гольф в кадрі, друзі. Гольфи, які дуже гарно тримаються в цінах. Звичайно, що це гольф 6, ну, але людям все рівно подобається. Четвертий гольф побив всі рекорди із тим, що ціна на нього не падає, а навіть трішечки останнім часом піднялася. 10-й рік, 9450. 178 заявлено пробігу, 2,0 двигун. Якщо відкритий автомобіль, ми заглянемо в салон. Автомобіль відкритий. Все як наяву, бачимо, що чистенько, гарненько. Так, підходимо до бізнес-класу. ML. Mercedes. По інформації, 13 рік, 22 500 доларів. Автомобіль, бачимо, пригнаний із США. Дизель 3.0. 290 заявлено. Пригнаний з США чи не пригнаний? А ну напишіть, бачимо безключовий доступ. Комплектація. І в салоні все-таки бачимо, що це милі. Значить, пригнаний він із США. Ну і, звичайно, видно по поворотниках, які є. Ось тут, бачите, відразу це проявляється. Добре, йдемо далі. Знову ми прийшли до Кашкая. Ви звернули увагу, що Volvo V50 реально стало менше на ринку, їх реально стільки немає, як було колись, хоча автомобіль реально вартує уваги. Чи вони закінчились десь в Європі, чи <laughs> їх люди купляють і далі не продають, користуються, напишіть, друзі, в коментарях. 10 рік, 9650, 1,5, дизель, 220, скількись там тисяч пробігу заявлено. Бачимо, що автомобіль на тканині продається. Гарний, до речі, колір. І, чесно скажу, в такому кольорі машина реально виглядає дорожче. Прийшли ми до мінівена 2010 року Peugeot 5008. 1,6 дизель, 260 заявленого пробігу. Автомат. Ну, в цьому варіанті буде робот.
Таким виглядом автомобіль. Панорама, звичайно, завжди це позитивно. До речі, дуже часто чую від людей, що панорама — це не зовсім добре, тому що треба її обслуговувати. Ви знаєте, машину також треба обслуговувати, тому називається звідки почати робити обмеження. Панорама, насправді, якщо правильно її раз в рік достатньо заїхати, щоб її почистили, тому що забиваються оці стьоки, тобто все змастили, направляючи, все, воно буде працювати і не буде там ніяких проблем. 16 рік, 16250, B8, 1,6, 205 заявленого пробігу, дизель, автомат. Дивіться, як красивенько в салоні. Все-таки білий салон. По красоті це номер один. До речі, і запах гарненький, все культурненько і чистенько. Позаду на задньому дивані, як завжди, в Passat B8 місця море. Колір також, до речі, приємно. Приємно дивитися, коли він, бачите, ось в такому варіанті. Йдемо далі. Знову бізнес-клас, знову Америка. 10-й рік. Але кузов, що у нас? Дорестайл, виходить, так. 238 заявленого пробігу, X5, 3,0 дизель. Бачимо, що автомобіль закритий, тому не будемо дергати за ручечки. Безключовий доступ присутній. X5. І по фарах також бачимо, що це дорестайл. Тут шестиступінчаста коробка і 3,0 дизель, перепрошую, бензиновий двигун. 200 там з лишнім коней. В рестайлі вже зробили 306 коней. Там зовсім все по-іншому і восьмиступка, звичайно. Ідемо далі, рухаємось вперед. Коротесенький ось такий сценік в кадрі 2004 року. 5500, автомат 2,0. Бензин. 230 заявленого пробігу. Відкритий, відкритий, можемо глянути. Ось такий автомобіль. Кузов коротесенький. Такий варіант кузова на ринку є дешевше. Тому кому просто потрібен автомобіль, то ціна, якість і катаєтесь.
Гольф Плюс в кадрі, 2008-2009 рік, дивлюся. По інформації, вартість автомобіля 7250, 1,4 бензин, механіка, автомобіль розмитнений. До речі, в мене також є запитання, Романе, чи є нерозмитнені автомобілі? Немає. Усі автомобілі на сьогоднішній день, які приїжджають, усі будуть розмитнені. Стан сидіння бачимо добрий. Строчка візуально, бачу, не перешивалася, руль також в оригіналі. Ну, приємно. Це, до речі, не реклама, це візуально. Те, що бачу, це кажу. Йдемо далі. Рухаємось вперед. Наступний ось така малюточка 2005 року, 4600, автомат, бензин, 138 заявленого пробігу, 1,2. Автомобіль, до речі, для міст. Оп, хлопці, ваш. Зараз знімають сигналізації, наробили ми трошки шуму. Дивіться, для міста автомат точно буде краще, ніж механіка, і це автомобіль для дівчат однозначно. Гарний, маленький, запаркуватися буде добре. Так, серйозний варіант, Гольф 4 2001 року, 4500. 187 заявлений пробіг, 1,4 бензин. Хлопці, ваш, я загляну, добре? Стан сидіння добрий, руль також. Бачимо, що досить все пристойно виглядає по стану. Ось вам моменти з автомобілями, та? Наскільки якісні, правильні були зроблені гольфи, власне, четвірочки, що їх по сьогоднішній день люди люблять, купляють, і ціна на них тримається вже реально роками. За цей час дуже багато автомобілів просіло в ціні, а цей варіант тримається. Шостий рік в кадрі, 4600, 143 заявленого пробігу, Шкода Фабія. Виконання кузова універсал.
Слава Україні!
Романе, доброго здоров'я! Якими дорогами?
Та отак вирішив попробувати.
Ти що, машинами вирішив зайнятися? Чи ти свою продаєш? Свою, та? Ну заїжджай, я думаю, щось продаш.
Дякую.
Побачимося, давай. Бачите, друзі, зустрів старого знайомого, якого не бачив років 15. А старий знайомий впізнає мене, я впізнаю його, і це вже добре. <laughs> 2001 рік, 4500. 1,4 бензин, 190 тисяч заявленого пробігу, Гольф 4.
Якщо відкритий, покажу салон. Дуже цікавенько буде побачити. Авто ні, відкрито. До речі, також присутній гарний салончик. Все на своїх місцях. Ну, непогано. Друзі, будемо потихеньку завершувати. Ми вже прийшли на в'їзд. Там бачимо, сидить Данило, який пропускає автомобіль. Такий це виглядає зараз процес. Показуємо ще цей автомобіль. Також Гольф 4. 2001 рік, 4500. 217 заявленого. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Позаду у нас багато інформації. Не забуваємо, що перед купівлею автомобіля потрібно що зробити? Перевірити його максимально, подивитися історію цього автомобіля. Рухаємось вперед, усім успіхів, бережемося.